Що таке пароочисник та з чим його їдять? Ну, взагалі його не їдять, ним чистять бруд. Це пристрій, який видає пару. Це не пилосос, це не чарівна паличка. Це парогенератор. Якщо ви вважаєте, що з цим аксесуаром у вашому будинку зникне весь бруд, повинна вас розчарувати. З цим аксесуаром його з'явиться більше, тому що пароочисник знайде бруд там, де раніше ви його навіть не бачили. Погляньте на це, він дістає бруд там, де раніше здавалося зовсім чиста підлога. От що він робить? От навіщо він це робить? Тепер у мене брудна підлога. Що тепер робити? А з паровою шваброю дійсно ефект вау. За допомогою аксесуара парова швабра підлога дійсно чиста. Ось це жах, а я вважала, в мене чиста підлога. Підемо далі. Пароочисником можна помити вікна за допомогою віконної насадки. І, до речі, справляється він з цим чудово. Відбитки пальців на дверному замку – знайома проблема, а пароочисник легко з тим справиться. Пар – це зброя масового очищення. Здається, він може почистити навіть твоє життя.